Удав з Донеччини, заєць з Маріуполя і морські свинки з Херсона. Таке поповнення надійшло до Дніпровського зоопарку. З початку війни тут приймають тварин, яких врятували з-під обстрілів військові.
Деяких з них залишили господарі, коли їхали за кордон, згодом так і не забрали, тому співробітники зоопарку зараз шукають будинок гризунам і пташкам, а екзотичних лікують і залишають в експозиції. Про історії покинутих тварин Софія Москаленко.
Це імператорський удав. Ось тут у нього було поранення, і ще не зовсім затягнулося.
Цей плазун довжиною у півтора метри приїхав до Дніпровського зоопарку з Донеччини. У грудні пораненого удава на передовій знайшли військові.
Намагалися його нагодувати тушонкою, але він не їсть. Ми його відвезли до ветеринара, його оглянули, зробили рентген, в нього було невелике пошкодження, тому, тому зараз він у нас на лікуванні.
Після операції в удава з'явився апетит. І це гарний знак, певний зоолог. Батьківщина плазуна – Центральна та Південна Америка. Тож найімовірніше він жив у тераріумі в чиїсь оселі.
Такі тварини навряд чи вже зможуть пристосуватися до природного середовища, ну і треба розуміти, що це треба їхати до Америки, щоб його повернути.
Ще один переселенець з Донеччини – заєць на ім'я Марк. Його ще малюком знайшла родина з Маріуполя і ростила вдома.
Їм було треба десь залишити цього, цю тваринку, і вони звернулися до нас, і ми його прийняли. І він, мені здається, дуже добре себе почувається.
Марка спочатку тримали в окремому вольєрі, потім підселили до зайця двох самиць кроликів.
Вони не сваряться, вони доволі таки добре разом себе почувають. Він дуже ручний, і увечері, коли у нього наступає такий період активності, він виходить на прогулянки, то він роздивляється, підходить до людей.
А коли торік росіяни підірвали Каховську ГЕС, у зоопарк привезли врятованих з Херсонщини морських свинок. Тварини за півроку обжилися і вже встигли обзавестися потомством.
Цих малючків ми будемо прилаштовувати вже, мабуть, найближчим часом, якщо будуть бажаючі.
Якщо тварина не екзотична і не потребує особливого догляду, зоопарк шукає їм домівку. Одну з покинутих папужок забрала собі Світлана.
Папужка трохи стресувала, випадала пір'ячко, а зараз все добре в неї. Зовуть, це дівчинка, зовуть її Дашка.
А от екзотичні тварини залишаються здебільшого у зоопарку. Цю самицю гекона також віддали в зоопарк господарі. Її підселили до самця.
Але поки ще ми е, не було малюків, але може ще й буде.
Екзотичних переселенців зоопарк приймає з початку повномасштабного вторгнення. За цей час прихистили понад двадцять тварин, та більшість з них віддали у родини. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.